Нас знімати. Фотик. Що? Маш, а що це там таке?
Обережно.
Та де ти йдеш? На долину нет! Мені там страшно.
Ось смородинку.
Ну, давай ми її позбираємо.
Що там?
І пташка сісить. Пташка. О, ні. Понеділок. Вот.
Вони не були затесані. Там ти маєш, ти сокиру маєш коло себе, там бери зразу всі латі, ну.
Во.
І
А тут, тут така є функція тут. У тебе така.
вони не затесані. Коротше, то не хоче там.
Не речіть!
А я думаю, може їх не було.
Як не було, та він звідти бров тут.
Та не верещить!
Давай.
Туйка.
Ай. Сокиру в машині, що там, бери тут і зразу. Тоже тут і затешиш, то як?
Може, вони не були, тут не стояли?
Зоряна, то він звідти всі латі бров, бров, а ти лишив.
Ну, може, я думав, що ті не використовували минулого року і цього року не будемо використовувати. Ну як ми їх використовували минулого року, якщо вони не затер?
Він того затес. А та зламана там видно галичі затес.
Ну, то не буде.
А то йому так як гірше ананас.
А потім де йдемо?
До хати.
Так.
Ходи. Чого?
Добре.
А що там салон не запхаєш всередині?
А? Одразу закрилася.
Вентилятор.
Вон, чесно, б'єху піддати там, аби так не зацікавило. Мастило чи що? Ну, от тут, тут, тут.
Ой.
Воно трохи дати б'єху, тобі там ніхто не зливало.
І...
То то на, на дахах тут не їсти. Немає. Ніц абсолютно з ким робити.
А, тут вже розвалити і розібрати не.
А ти знаєш, як то буде?
Знаю, от іменно, що це.
То, то ще гірше, як наші розварили, ніж нас стоїть.
Ну, але колись нас це все одно розвалити.
І все, чи ще розварити, як мене буде вже.
Хір.
Ну так, от, видиш, який ти
Кір.
Дайте всі.
добрий.
Ку-ку-ку.
Що вже працює?
Так. Не працює.
Може, розійдешся. Трошки постояти.
Відтвори.
Я знову ставив.
Ой, так.
Ні, але я кажу, ну такий, такий, такий баран з баранів.
Ну і що ти махаєш руками? Ну що ти верещиш? А що то зміниш?
Я так, мене так злосить, то то.
А що то зміниш, ти будеш викрикати того зараз? Ну щось дасть? Ну, може, може.
Стане ще диви на тебе так. Я кажу,
Та бо ти речиш! Нормально треба говорити.
ні, не кажу до нього, а що з ним робити? Вони зломані. А і кажу, та є там ті в школі нові такі, то, то, то треба затисати. Кажу, та я затешиш. То, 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 сокира в машині лежала, то ніц. Абсолютно. Як то то? Так жити, його. Каже, о, то так виморов. А хто то мурував майстер? Кажу, та що то? Жить суніки. А о, майстер, я кажу, то так, а у мене кажу, два житті, один пияк, другий нічого не робить. Нічого не казав.
Ну, ну що таке дурне мелати? Ну, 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 що ти таке плетеш?
А чекай, ну, ну, а чекай, ну, а чому?
Ну, ну. А я то маю слухати потім.
Зрано. Слухай, дай, дай трохи, ну хоч, хоч би, от сказав, може хто би що робить, а як то ще робить, як то ще, спитай ще хоч.
Ну, це є різні.
Та, та мене не стане так, коли буде плакати, я мені не задниці, я, я кажу.
Сока не заб'є.
Ну, то
Знаєте, ходити по селі. Дуже багато більше для тих, хто щось робити. Знаєте, що я, я плачу, найми, найми. О, найми. Кого наймеш, як нікого нема.